Привіт, друзі! Технічний прогрес триває, і обладнання розвивається та модернізується разом з ним. Багато хто з вас бачив, як змінились паяльники за цей час. Як на зміну мідним жалам прийшли металеві з нікелевим напиленням. Останнім писком моди донедавна був паяльник T S сто. Надзвичайно крутий паяльник, маленький, зручний, з купою прошивок. Ентузіасти навіть запускали на ньому тетріс. І ось настав час його наступника. Тому сьогодні в нас на огляді T S сто один. Тож давайте розпакуємо його. Отож, в коробці нас чекає документація, лоток з паяльником і жалом, а під ними конверт з кабелем ю ес бі сі на ю ес бі сі. Кабель підтримує Power Delivery, тобто маючи потужне джерело живлення, ви можете користуватись ним, а не блоком живлення. І кабель цей виконаний з ну дуже приємного на дотик м'якого і жаростійкого силікону. Перейдемо до паяльника. В комплекті маємо одне жало і кільце, яке виконує функцію підставки, а ще ним можна робити швидку заміну гарячих жал. Сам корпус залишився схожим до попередника, але має більш заокруглені краї. Тихі кнопки, ну і як ви вже зрозуміли з кабелю, також порт ю ес бі сі, а не слизький пластиковий корпус дуже зручно лягає в руку. І до речі, завдяки такому м'якому кабелю маленький паяльник не бігатиме по столу. Щоб не псувати рідне жало, для тестів ми використаємо жала Hakko T дванадцять, тому що в екстреній ситуації можна паяти і ними. Паяльник з ними прекрасно працює. Підключаємо живлення, натискаємо кнопку А і нагрів пішов, ще й дуже швидкий. Поглянемо, що в нас в меню паяльника в стандартній прошивці. Маємо індикатор потужності, температури та живлення. Переходимо в меню і бачимо три перших пункти. Це налаштовані температурні профілі для різних жал і потреб. Під час паяння їх перемикає кнопка А. При її затисканні вмикається турборежим, який дозволяє паяти масивні компоненти. Температуру турборежиму можна встановити в налаштуваннях. Кнопкою Б можна регулювати температуру активного профілю. Також у налаштуваннях можна встановити сплячий режим, його температуру, час спрацювання та автовимикання. Можна змінити яскравість дисплею, його орієнтацію, привіт шульгам, та вибрати тип джерела живлення. На сам кінець, якщо ви щось не те наклацали, завжди є можливість скинути все до заводських налаштувань. Якоїсь прокачаної прошивки на паяльнику зараз нема, але швидше за все вона й не потрібна, адже стандартно має чудовий набір функцій, які потрібні в роботі. Тут навіть є калібратор температури і можливість встановлення мінімальних значень живлення. Однозначно, сьогодні ми побачили допрацьований та потужний паяльник, який точно стане в нагоді майстрам, які працюють на виїздах або просто хочуть мати хороший інструмент. Посилання на паяльник ви знайдете в описі під відео. Ставте вподобайки та до нових зустрічей!